Це був звичайний червневий день. Хіба що сонце світило яскраво-яскраво і небо було голубе-голубе. А ще,
А ще у нас був випускний.
пам'ятаєте, пам'ятаєте, мені страшенно намуляли мої нові черевички.
Пам'ятаєте? Пам'ятаєте? Ти сьогодні така гарна.
А ти такий смішний.
Я написав тобі вірші.
І цілий ночь намагався мені їх показати, а ми їх з дівчатами викрали і прочитали.
Правда?
Правда, правда, правда. Друзі, танцюємо вальс. Ой, матінко, я так боюся грому.
Це не грім, це війна.
Информбюро. С рассветом двадцать второго июня тысяча девятьсот сорок первого года регулярные войска германской армии атаковали наши пограничные части на фронте от Балтийского до Черного моря.
Це війна?
Війна? Війна?
Це війна. Ой, лишенько!
Перші бомби на Київ упали, і земля сколихнулась до дна. Грізно радіо скрізь залунало. Почалась вітчизняна війна. На нас напали серед ночі і почали палить, вбивать. Топтали наші ниви, вогнем і крові поливать наш рідний край щасливий.
Дарма стукаєш, товаришу перекладач. Я тобі тут, розумієш, не дролюшка. Нічого мені шматочки підкладувати. Накладай бійцю положено.
Я й накладаю.
Бачу, худюща якось на мій шпак.
У мене конституція така.
Конституція? Он у Бричкіної теж конституція, а ти є на що приємно подивитися. Слухай бойовий наказ. Ворог силою до двох озброєних до зубів німців направляється в район Лопозера з метою потрапити на Кіровську залізну дорогу. Нашому загону в кількості шести чоловік доручено зустріти ворога і взяти в полон. Я вирішив зустріти ворога на основній позиції. Все майно під наглядом бійця Четвертак залишається на запасній позиції. Своїм замісником назначаю молодшого сержанта Осяніна, а якщо і вона вийде із строю, то бійця Гурич. Всі бойові дії починати лише по моїй команді. Питання?
А чого в мене в запасній?
Несуттєве запитання, товаришу боєць. Наказано вам, ось і виконуйте.
Ти, Галка, наш резерв.
Питань нема, все ясненько.
А, ясненько? Так прошу пройти всіх на позицію. Але тихо, щоб ні-ні. Першим з ними буду говорити я.
Німецькою.
Російською, а ви, товаришу перекладач, якщо потрібно, то перекладайте. Все, інструктаж закінчено. Ні!
Де?
Фу ти, чорт, здалося.
Подрімайте, Федоте Євграфович, я вам шинель принесу.
Та ні, що ти, Осяня? Ти щось мене так зморила. Покурить треба. Фарбовані?
Твої, ви не думайте, товаришу старшина, у мене там Бричкіна спостерігає, а вона оката.
Ладно, ладно.
Товаришу старшина, а ви жонатий?
Жонатий боєць Майкова.
А де ж ваша жінка?
Звісно ж, де? Вдома.
А діти?
Діти. Був хлопчик. Помер акурат перед війною.
Помер?
Так, не переглянулися.
Рожденные в годы глухие, уйти не помнят ничего. Мы дети страшных лет России, забыть не в силах ничего.
Кому читаєш? Питаю, кому ти читаєш?
Нікому собі.
А чого вголос?
Так вірші ж.
А, очі портиш.
Світло, товаришу старшина.
Ти все ж таки вголос не, не читай. Повітря ввечері тут сире, а зорі тут дикі, тому все за п'ять верст чути.
Звідки будеш, Бричкіна?
Вранці, товаришу старшина.
В колгоспі працювала?
Працювала, а ще батьку допомагала. Він лісник, на кордоні ми жили.
Тому ти гарно крячеш, нічого поки не помітила.
Поки нічого.
Ти все, Бричкіна, помічай, ти людина лісова, все розумієш.
Розумію.
Що-то, Лиза, Лизавета, что ж не шлешь ты мне привета? Це така пісенька у нас.
А у нас,
Потім з тобою заспіваємо, от виконаємо бойовий наказ і заспіваємо.
чесне слово.
Ну, сказав же. Чого корчиш?
Холодно.
Та не рись, йокнулась. Ну, жар в тебе. Так приймеш, чи розбавити?
Що це?
Ну, міксур, ну спирт.
Та ні, що ви?
Пий без розмов і зразу води.
Та ні, що ви?
Пий.
Та ні, що ви? В мене мама медичний працівник.
Нема мами, війна є, німці є, я є старшина Васков, а мами нема. Мами у тих будуть, хто війну переживе. Ти мені тільки видужай до завтра, я тебе дуже прошу, видужай.
Що?
Шишка, чуєш?
Птахи кричать.
Сороки, сороки білобокі, значить, хтось іде, турбує їх. Підіймай Рита бійців, але тихо, щоб не.
Здравствуйте, товаришу старшина.
Здорово, я там так, чи видно?
Видно, сам.
А, правильно вирішив. Будь тут для зв'язку. Але ти тихо, не вилазь. Ну йдіть же, йдіть.
Три, п'ять, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, шістнадцять, товаришу старшина.
Ми виконали бойовий наказ. П'ятеро дівчат проти роти фашистів. Та не пройшли вони, не пройшли. В живих залишився я один.
Від фашистської кулі загинула тендітна четвертак. І романтик Гурвич, яка й на війні не розлучалась зі своїм поетичним збірником.
Щоб не бути тягарем старшині, пустила собі кулю Рита Осяніна, залишивши в тилу малого сина, якого через двадцять років приведе старшина на могилу матері і її бойових подруг.
Чорне багновиння болота засмоктало біду Бричкіну, яка йшла по допомогу.
Виводячи поранених Осяніною німців, співаючи на весь свій голос, загинула безстрашна красуня Женя Кумикова.
Мне кажется порой, что солдаты с кровавых не пришедшие войны не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех дальних летят и подают нам голоса. Не потому ль так часто и печаль мы замолкаем?